Часто мене питають, чому я заміж не виходила, коли була молода та гожа, а тільки тепер, як син оженився, то привела до себе чоловіка, щоб на старість мати клопіт з ним. А у мене на це є дуже просте пояснення. Не так просто вийти заміж з дитиною, щоб і сина твого любили, і щоб ти не була посеред чоловіків, мов серед двох вогнів. Зустрічалася я з хлопцем, і все у нас йшло до весілля. Вже заяву подали, і тоді він і сказав, що вже ми майже чоловік і жінка, то нема чого чекати, із серйозними стосунками. Проте, як тільки він досяг свого, то якось одразу й женитися перехотів і заяву забрав. Я виявилася при надії, але Семен дитину не визнавав за свою. Я тоді поїхала в місто і там привела на світ свого найкращого і найулюбленішого чоловіка у житті – синочка. Важко було, і то дуже, але я старалася як могла, аби і квартиру собі вибити, і роботу знайти. Сина в ясла, а сама на роботу, і весь час думаю, як він там. Не було на кого лишити і у вихідні, бо батьки не дуже й хотіли до мене приїжджати, своїх клопотів було купа, а тут ще й я з дитиною. І так сталося, що сподобав мене співробітник, і він мені дуже подобався. Почали ми отак один до одного прихильно ставитися, і вже у нас йдуть побачення. Тому я вирішила, що пора йому знати, що у мене є син. Кирило всього 5 років, кажу я йому, батько ним не цікавиться, тому я його одна виховую. Звичайно, що хлопець задумався, а особливо його мати, яка сказала, що її син надто молодий, аби чужу дитину ростити. Миколі лише 25, а ти вже йому дитину на шию хочеш повісити, то мало дівчат навколо. Але Микола мене любив і погодився, що треба з нами пожити, аби знати, чи всі ми уживемося. Розумієте, дитина то не те, що де поклав і звідти взяв. Він всім цікавиться, хоче бавитися в машинки, хоче сміятися і голосно співати. Микола бавився з ним після роботи, щоб подружитися, і тепер дитина з нетерпінням чекала, коли він прийде з роботи, і одразу лізла на руки, тягнула в кімнату бавитися, щось розказувала, коли ми намагалися собі поговорити. Син більше вимагав Миколиної уваги, ніж моєї, а той почав втомлюватися від того, що з дитиною треба весь час як не говорити, то бавитися, то гуляти, то в м'яч копати. Він приходив з роботи і хотів спокою, а тут малий зі своєю енергією, а з іншого боку мати його з розмовами, що нема чого з чужою дитиною нянчитися, а треба мати своїх.
І Микола сказав мені такі слова, які я запам'ятала на все життя. Я не хочу прив'язувати дитину до себе, зрозумій, а жити з вами не можу. Я стомлююся, я не хочу, аби Кирило потім за мною сумував, не хочу бути за нього відповідальним. Ось це я зрозуміла. Мало є людей, які готові бути відповідальними за чиєсь життя, особливо нерідне. Кирило ще довго питав, коли прийде дядя Коля, але я намагалася його всіляко відволікати і більше не ставила подібних експериментів у своєму житті. Син мій виріс хорошою людиною, і коли створив власну родину, тоді я вже стала думати про особисте життя, бо я ще зовсім молода жінка. Але тепер у моїх кавалерів не було поблажок, якщо мені щось у них не підходило, і це дуже великий плюс, бо відсіялося багато таких, які думають, що я з тих жінок, що вже на все закриватиму очі, лиш би чоловік був біля мене. Дзузьки. Так я знайшла Руслана і живу з ним уже 5 років. Він теж має дітей і онуків, а я буду мати лише першого онука. Ми обоє пройшли життя і маємо однаковий досвід, тому я не переживаю, що він якось щось не так сприйме. Підпишись, підтримай українськомовний контент.